2 місяці під вікнами цієї багатоповерхівки красується сміттєва купа з гілок і різних відходів, а поруч баки, які майже пусті. Жителі будинку вже втомилися боротися зі сміттям, яке скидають під їхніми вікнами всі, кому не лінь.
Вивозять весь мусор із кафешок, із всяких магазинів. Вони ночами прямо тут таке витворяють, що то невозможно. Це тепер уже зранку забрала Авешка, до неї ми не маємо ніяких питань.
Я живу на другому поверсі, люди з першого етажа, у нас неможливо відкрити вікно. У нас немає такої, що буває свіжий воздух.
Рятують від бруду і смороду лише кілька дерев під вікнами. Зазвичай цю сміттєву купу поповнюють і непотрібними будматеріалами, і старими меблями, які вже віджили своє. Під час зйомок ми натрапили на автівку, господар якої викинув поруч зі сміттєвим баком стару тумбочку. Як виявилося, цей чоловік проживає в іншому мікрорайоні. Його просто попросив знайомий позбутися дерев'яної тумбочки. Той, недовго думаючи, викинув її туди, де, на його думку, їй і місце.
У нас стоят большие ящики, вот туда складывают в Росвидово, понимаете? А здесь просто человек попросил, ему неудобно нести, я у знакомого был.
Якщо великих баків немає, то принаймні малі є. Тож поповнювати і без того величезну купу непотребу не обов'язково, запевнили тутешні жителі. У результаті ми змусили чоловіка викинути тумбочку у сміттєвий бак. Однак за кожним не простежиш, тому вихід із цієї ситуації потрібно шукати інший.
Або людину поставити, або камеру десь поставити, познимають на камеру номера, хай їх штрафують. Люди стільки мусору не носять, вивозять сюди прямо машинами вже. Воно ж бачать, купа є маленька, вона і наростає.
Позбутися сміттєвої купи можна не лише свідомим ставленням громадян до чистоти. За словами виконуючого обов'язки начальника управління міського господарства Олександра Бежевця, за належний санітарний стан прибудинкових територій сьогодні відповідає нещодавно створена управляюча компанія.
Всі прибудинкові території згідно договору між Мукачівською міською радою ще від січня місяця 2012 року, значить, заключений договір із товариством ІТВ-сервіс. Згідно цього договору вони виступають як управитель, вони зобов'язуються надавати послуги з утримання і прибирання прибудинкових територій і утримання їх в належному санітарному стані для забезпечення нормальних умов життя для тих жильців, яких вони обслуговують.
Питання планують вирішити вже найближчим часом. Варто сподіватися, що самостійно прибирати свою прибудинкову територію від бруду жителям цієї багатоповерхівки більше не доведеться.